Так, вона мені дуже-дуже-дуже зайшла, ця моделька. Вона така кайфова.
Зв'язана чоловічою рукою.
Подивіться просто на це поєднання кольорів. Цей жовтий, жовтий йогурт такий, я б сказала так.
Банановий такий.
От, вона має таку ручку в техніці макраме. І ще ось таку довгу ручку. Її можна носити через плече також. Ну, дуже-дуже зайшла. Найбільше насолоджуюсь поєднанням кольорів в цих справах. Е, людина, я людина, яка довгий час якось так виходило, не те, що обмежуєш себе в, в якихось речах яскравих, просто обираєш щось більш базове для повсякденного життя, там штани, якусь кофтинку, більш таке щось беж, біле, чорне, я таке люблю, але е, деколи і не вистачає того самого кольору. От настрій деколи буває такі емоції, хочеться взяти цю жовту сумочку і піти підкорювати світ.
<laughs>